Вітаю вас на каналі ProUA. По-перше, хочу нагадати вам, що на наш канал треба підписатися, тому що це найкраща допомога для нас. Також ми чекаємо від вас якихось реакцій на наше відео. Треба ставити вподобайки, можна ставити не вподобайки, якщо ви з чимось не згодні з тим, що я кажу або ми робимо. А краще ще писати коментарі. Про що я хочу з вами сьогодні поговорити? Про те, що говорять всі на своїх кухнях. Про прокурорів-інвалідів, про медиків, які стають мільйонерами, коли визначають, кому бути інвалідом, а кому не бути інвалідом. Хоча, якщо чесно, ця історія не про прокурорів. Ця історія про наш державний апарат. Знаєте, я колись малював таку картинку, щоб іноземцям було зрозуміло, з якою країною, з якою державою вони мають справу. І завжди казав, що на території України, так склалося, за останні тридцять років живе дві цивілізації. І вони інколи не розуміють, а з якою саме цивілізацією вони стикаються. Тому що коли казати про нашу владу, а це таке поняття, знаєте, абстрактна влада. Якщо чесно, влада в цій країні не мінялася з дев'яносто першого року. Вона створювала тут панівний клас. Його називають державний апарат. Тут якось одна людина в дискусії мені сказала, що такого поняття немає, що це якесь таке, знаєте, жаргонне словечко. Ні. Якщо ви зайдете в Вікіпедію, там чітко сказано, що таке державний апарат. Державний апарат об'єднує всіх людей, які працюють у трьох гілках влади. Законодавча влада, виконавча влада і судова влада. Але якщо ще простіше, це всі працівники, всі люди, які працюють в державному управлінні. І сьогодні у нас шалено роздутий державний апарат. Мільйон вісімсот тисяч людей працюють там. Причому тенденція в Україні дуже дивна. Ми почали жити як незалежна країна, маючи п'ятдесят два мільйони населення. Сьогодні ніхто не може точно сказати, скільки сьогодні населення в Україні, але експерти десь кажуть, ну, приблизно тридцять п'ять мільйонів. До війни було сорок два. Ми чітко розуміємо, що не менше вісьми-дев'яти мільйонів перетворилися в біженців і кинули цю країну, розуміючи, що тут небезпечно. Але будемо правдиві.
У нас населення скорочувалося і до війни, і теж на великі цифри. Мільйони громадян їхали жити в Європу, тому що жити в Україні вони вважали неможливо. Або нема можливості робити свій бізнес, нема нормальної освіти, нема перспектив для розвитку. Просто небезпечно, тому що держава і є головною небезпекою. Держава, влада, державний апарат, називайте як хочете. Так от, тенденція ця дуже дивна. У нас зменшувалося населення постійно, але державний апарат збільшувався завжди. Кількість людей, які йшли працювати в державне управління на різних рівнях. Це і центральна влада, це і адміністрації в областях, це і так звана місцева влада, тому що справжнього місцевого самоврядування в країні так і не виникло. І навіть реформа децентралізації – це не створення місцевого самоврядування, тому що справжнє місцеве самоврядування, коли окремі громади визначаються і обирають собі повністю владу, не одного мера, вони обирають всі гілки влади, які присутні в будь-якому суспільстві. І виконавчу, і судову, і правоохоронні органи вони вибирають. Більш того, вони самі збирають податки. Вони не чекають, коли центр надасть їм гроші. Гроші у них є свої. Це вони фінансують центральний бюджет своїх податків. Так от, державний апарат постійно збільшувався. І така кількість чиновників, прокурорів, митників, податківців, інспекторів, працівників міністерств, скільки є в Україні, нема в жодній європейській країні. А співвідношення між чисельністю управлінців, державних управлінців і населенням у нас шалене. Знаєте, це нагадує мені картинку, коли один робочий копає канаву, а начальників у нього десять. Чи буде така робота ефективна? Чи буде ефективною і конкурентноздатною країною, де держава роздута, державний апарат, який нічого не производить, тільки контролює, обмежує, диктує свої правила, втручається в діяльність громадян на всіх рівнях? Чи буде така держава працювати ефективно? Звичайно, ні. Чи буде така держава оборонятися в разі війни ефективно? Звичайно, ні. І головне, а що собою являє оцей державний апарат? Інваліди. Колись ми з друзями казали, що якщо бачити нашу країну як організм живої істоти, то наш державний апарат – це паразити, які висасують всі соки, які забирають наші гроші, ховають їх в дивани, які кромсають державний бюджет. От остання новина, якщо вам цікаво, вже після того, як вся країна дізналася, що наші прокурори – це інваліди. Вони купували собі інвалідність. З одного боку, така людина не піде на фронт, а з іншого боку, отримувати шалену пенсію за наш з вами рахунок. Бо саме наші податки наповнюють державний бюджет. Ось остання новина. Бюджетний комітет, на який завітала депутатка Ніна Южаніна, до неї теж у мене є питання. Бо саме їй за часів Петра Порошенка було доручено змінити разом з активістами, які працювали над податковими реформами, податок на прибуток на податок на виведений капітал. Це б як мінімум дало інвестиції нашому бізнесу. Ця дія була просаботована. Знаєте, є ще такий вираз – каналізована, тобто спущена в каналізацію. Але вона пише, що вона завітала на роботу бюджетного комітету. Там приймали рішення про збільшення зарплат. Як ви думаєте, для кого? Для двох категорій державних службовців. Для прокурорів і для суддів. Причому з сьогодні, під час війни, з державного бюджету на підвищення зарплат для прокурорів виділено два і сім мільярда гривень, а на суддів один і три мільярда гривень. Причому у нас ще є бюджетники, це працівники медичних установ і вчителі. А їм підвищення зарплати не буде, ну, тому що грошей немає в бюджеті. Щоб ви розуміли, сьогодні середня зарплата учителя дванадцять тисяч гривень, а у прокурора шістдесят вісім тисяч. Середня. І скажіть, будь ласка, в цій країні є справедливість? Знаєте, мене питають, а що робити? Я вже не один раз вам кажу, що в країні почався народний референдум. Це така акція активістів, які написали петицію, назвали її «Народний референдум. Сім кроків до перемоги» і виклали в інтернеті сім вимог до нашої влади і збирають ваші підписи. Ви знайдете посилання в описі на цей референдум, а зараз бачите на екрані ку ар-код, який можна сосканувати і теж прийти на цю незалежну платформу. У першому кроці, у першій вимозі є відповідь на питання, що робити. Треба скорочувати державний апарат на відсотків вісімдесят, не менше. Я тут побачив в інтернеті людину, яка почала дискутувати і казати наступне, що це популістське рішення, що держава сама себе не скоротить. Хоча він згоден, що державний апарат у нас роздутий і що, як мінімум, його треба скорочувати. Яке ж у нього рішення? Скорочувати податки. Тоді у держави не буде грошей на утримання чиновників. Скажіть, будь ласка, я не проти скорочення податків. І у четвертому і п'ятому кроках цієї петиції є, як треба розподіляти бюджет, і є вимоги, як треба запускати військову економіку, щоб ми могли свою країну боронити і щоб наша економіка працювала на оборону. І там є скорочення податків. Але питання, якщо держава сама себе не скоротить, чиновники самі не підуть у відставку, то вони що, скоротять собі податки? Ні, звичайно. Пан Гетьманцев тільки їх збільшує. І, звичайно, тут от зрозуміло, куди вони йдуть. Я вам скажу загальну цифру. Сьогодні майже два мільйона чиновників і працівників державного апарату утримуються за наш рахунок, і держава на них витрачає дев'ятсот мільярдів гривень, майже трильйон. А пам'ятаєте, скільки витрачає держава на закупівлю зброї для наших оборонців, для фронту? двісті шістдесят мільярдів гривень. Якщо б всі ці гроші перейшли на оборону, то ми могли б в три рази більше закупати зброї і стримувати росіян на фронті. Бо саме відсутність зброї, дронів, снарядів, ребів, ракет, бронетехніки і просто оборонних ліній є головною проблемою сьогодні в нашій обороні. Я в минулому відео критикував план президента і казав, що те, що нам показали, п'ять пунктів, не може називатися планом перемоги. Це вимоги до наших союзників, які вони з великою вирогідністю не виконують. І не виконують саме тому, що справжнього плану перемоги немає. А що таке справжній план перемоги? Це те, що ти робиш сам, що країна повинна робити. І тут прийшла новина. Нарешті наш президент сів і розробляє план перемоги, який стосується саме наших внутрішніх справ, тобто, що українці повинні зробити. Мені б дуже хотілося, щоб пан президент ознайомився з вимогами нашого референдуму. А ви, наші глядачі, можете цьому допомогти. Бо якщо ця петиція збере мільйони ваших голосів і підписів, то Банкова вже не зможе її ігнорувати.
Громадське суспільство давно знає, що повинна робити наша влада. А питання, чи буде держава сама себе скорочувати? Звичайно, ні. Ми не наївні. Це повинен зробити президент, який має найвищий поки що рейтинг в країні. Якщо вірити соцдослідженням, він у нього майже п'ятдесят шість відсотків. Саме їм він повинен скористатися і зробити так, щоб цей величезний державний апарат зменшився. А той, що залишився, треба теж міняти. На кого? На тих, хто був на фронті. Повірте, що там є кадровий ресурс людей, які відслужили, є ветеранами, дехто з них поранений. Вони би були не інвалідами, на відміну від наших прокурорів. Бо їхня інвалідність – це не поранення. Їхня інвалідність в відсутності у них моралі і бажання робити цю країну переможною і такою, в якої хочеться жити. Я на початку вам сказав про дві цивілізації. Так от, перша цивілізація – це державний апарат. І коли гость країни стикається з ними, він жахається від того, наскільки вони корупційні, наскільки вони брехливі, наскільки вони аморальні. Але коли він стикається з іншою цивілізацією, це наше громадянське суспільство, це українці, він дивується, тому що вони неймовірні. Українські підприємці можуть конкурувати і дивувати весь економічний світ. Українці йдуть на фронт захищати свою країну, навіть не маючи зброю, і перемагають російську армію. І доказують всьому світу, що вона зовсім не друга в світі. Українці – це дивовижний народ. Єдине, українцям не повезло з державним апаратом, який просто треба ліквідувати і замість нього створити інший, створити справжню еліту. Українці сьогодні донатять на дрони і допомагають в тому числі і нашому каналу. Я зараз перейду до звіта про те, скільки ми зібрали грошей і скільки ми вже відправили дронів, і скільки ще треба це зробити. І дуже сподіваюся на вас, глядачів, що ви продовжите нам допомагати з цим. І я дякую вам за кожну гривню. Я дякую всім, хто надсилає нам кошти. Ці донати нам дуже важливі. Ми в травні почали свій збір, щоб купити двадцять п'ять мавіків для нашого підшефного підрозділу Нацгвардії, який займається керуванням великих бомберів. Тих самих, які росіяни називають Баба-Яга. Вони палять і знищують тяжку ворожу техніку.
Окупанти не знають, куди їм подітися. А ми купуємо для них мавіки, такі невеличкі дрони для розвідки, які знаходять для них цілі і роблять це вночі, тому що в них є тепловізійна камера. На сьогоднішній день ми зібрали вже три мільйона сто сімдесят чотири тисячі дев'ятсот шість гривень завдяки вам. І закупили сімнадцять мавіків. Ще трошки залишилося для остаточного нашого закриття збору, щоб ми відправили хлопцям останній двадцять п'ятий мавік. Тому не зупиняйтесь. Як нам донатити? Зараз на екрані ви побачите, по-перше, два ку ар-коди, які можна сосканувати, якщо ви дивитесь це на плазмі або по телевізору. А ще є номери наших рахунків в Приватбанку і в Монобанку. А якщо ви підете в наш опис, там є прямі посилання. Я дякую кожному з вас за кожну вашу гривню. Ви молодці. Всі ми разом таким чином переможемо. Слава силам оборони, смерть ворогам. І давайте палити росіян разом з нашим каналом і нашими хлопцями, які керують великими бомберами. І все ж таки, яка відповідь на питання, як нам вилікувати прокурорів-інвалідів? Все просто. Якщо їх інвалідами визнали у організації, яка називається МСЕК, то треба, щоб вони знову пройшли медичну комісію. На цей раз вже В Л К, коли їх запросять в Т Ц К. І там добре розуміють, що навіть якщо до них прийде людина без ноги, вона буде визнана годною для служби на фронті. Оце і є головний рецепт, щоб у нас в прокуратурі було поменше інвалідів. А якщо все ж таки ми хочемо, щоб в прокуратурі такі були, то їх інвалідність повинна бути після того, як вони отримують поранення на фронті.